Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім про одне з найрадісніших свят. Це Великдень. Це свято приходить до нас навесні, коли сонечко починає пригрівати, на деревах з'являються листочки і квітнуть квіти. На Великдень люди святкують Воскресіння Ісуса Христа, який пройшов тяжкий шлях та подарував світу надію і любов. Це дуже світле і добре свято. Перед Великоднем люди прибирають свої домівки, печуть паски, розмальовують писанки, збирають це все у кошик і несуть до церкви, щоб освятити. А ще у це свято всі вітаються особливими словами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ось такий гарний великодній кошик можна побачити в українській родині. А ще про це свято писали вірші поети. Ось послухайте вірш Романа Завадовича «Великдень». Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась простісінько до нас у гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить в дзвони, розсипає радощі і ласку. А на кінці гагілочки хороводом в'ються, пісеньками видзвонюють, гомонять, сміються. Відчиняймо воротонька, гостоньки вітаймо, Христос воскрес, разом з ними усі заспіваймо. Діти, у вірші вам зустрілись такі слова, як «а на кінці гагілочки хороводом в'ються». Отже, гагілочки, діти, це веснянки, традиційні весняні пісні та ігри, які виконувалися на Великдень, на подвір'ї церкви або на природі. Це були веселі хороводи, танці, співи, у яких брали участь діти і молодь. У таких піснях славили весну, сонце, природу, а також радість Воскресіння. Сподіваюсь, ви уважно слухали вірш. Тож з легкістю відповісте на запитання. А що котилося з гори в долину?
Котилася писаночка з гори на долину. А куди прикотилась писаночка? Прикотилась простісінько до нас у гостину. Діти, а хто прийшов за писаночкою? За писаночкою прийшов Великдень. А що несе Великдень? Великдень несе білу паску. А які слова всі разом співають у кінці вірша? Христос воскрес, усі заспіваймо. Молодці. Також про Великдень писала Христина Білоус. Ось послухайте її вірш, який називається «Великдень». Завела нас веснянка у коло, красне сонце веде всіх за руки, і квітки, наче струни навколо, таємничі розхлюпують звуки. І земля ніби писанка світла, кольорова, весела сьогодні. В церкві люди святкові, привітні, воскресаєм у дні великодні. Діти, а хто повів усіх у коло? Завела нас веснянка у коло. А що робить сонце у вірші? У вірші красне сонце веде всіх за руки. А на що перетворилися квіти навколо? Квіти перетворились на струни та розхлюпували таємничі звуки. А на що стала схожа земля у день Великодня? Земля стала схожа на писанку, світлу, кольорову, веселу. А які люди в церкві? В церкві люди святкові, привітні. Діти, а давайте пригадаємо, що ми робимо на Великдень.
На Великдень люди збираються родиною, вітають одне одного, складають кошик, в який кладуть паски, яєчка та йдуть до церкви. Я бажаю вам миру, радості і щасливого Великодня. До побачення!